Військовики звітують у Львові. Лікарі військово-медичного клінічного центру Західного регіону підбили підсумки лікувально-діагностичної роботи установи за минулий рік. Головна увага медперсоналу торік була зосереджена на подальшому вдосконаленні лікувально-діагностичного процесу.
Торік до фахівців військово-медичного клінічного центру Західного регіону за допомогою звернулося декілька десятків тисяч осіб. Найчастіше до військового медзакладу зверталися із проблемами серцево-судинної системи, органів дихання та шлунково-кишкового тракту.
І останні роки більшу увагу ми приділяємо транспортуванню і евакуації їх потерпілих і хворих з захворювань нервової системи в військово-медичний клінічний центр на рівень спеціалізованої медичної допомоги. На даний час особовий склад клініки займається це впровадженню і удосконаленню мікрохірургічних та ендоскопічних методів лікування, що значно зменшує травматизацію мозку і покращує якість лікування хворих.
Основним напрямком роботи клініки є підвищення рівня професійної підготовки медиків. Участь військовиків у різноманітних конференціях та закупівля нового обладнання значно сприяли у допомозі хворим.
Всі кваліфікаційні вимоги, які потрібні були лікарям, медичним сестрам, у дві тисячі одинадцятому році медичний персонал пройшов предатестаційні цикли в повному обсязі, тематичні удосконалення, що дозволило атестувати і середній медичний персонал, і лікарів згідно кваліфікаційних вимог, і кваліфікаційний рівень працівників госпіталю, що середнього медичного персоналу, що лікарського, залишається високою.
За медичною допомогою до центру звертаються військовослужбовці, працівники Збройних сил України, пенсіонери військового відомства та члени сімей військовослужбовців.
Центр надав право надавати медичну допомогу цивільним особам по договорам і фізичним особам. Кількість бажаючих отримати медичну допомогу щорічно також зростає, і в дві тисячі одинадцятому році склало дві тисячі двісті п'ятдесят чотири пацієнта. Ну, наряду з лікувально-діагностичною роботою наш центр займається і достатньо великим навантаженням, це науково-дослідна робота. Сьогодні в нашому центрі, як ви знаєте, працює дев'ять кандидатів медичних наук, і на наступний рік готуються захистити ще чотири лікаря кандидатську дисертацію.
Ірина Качмарик, Андрій Дробний, Вісник.